Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, заїхав на базу, до, де команда позитивно небайдужих цивільних людей допомагає нам у створенні нашого першого експериментального наземного дрону на гусеничному ході, на приводі, на гусяночках. Так? Маленька така от симпатична, дуже потужна, гарна машинка буде. Цей корпус нам зробили у подарунок люди, які вирізали з лазера, які е, вирішили бути анонімними. Дуже вам дякуємо. Багато анонімів з усієї України і навіть світу нам допомагають. І невдовзі маємо надію показати ефективну і якісну роботу цієї чудової машини, яка, якщо коротко, чим особливо мені мила, бо я в цьому проєкті не інженер, тут працюють не мої думки, але працює маса і моїх, зокрема, зусиль. Цей проєкт мені милий особливо тим, що його філософія, його роблять, як роблю я бронетехніку, так, роблять для вандалів. Роблять так, щоб експлуатанти, навіть за бажання, щоб їм було максимально складно його зіпсувати, зламати, занехаяти, занедбати, поламати. Так? Працюємо краще і краще. Дякуємо за допомогу і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.